Вчора ось такий клубок диму був над Запорізькою атомною електростанцією. Окупанти це коментували, що, мовляв, це наш обстріл. Ну, на інший я й не сподівався. Міненерго наше українське дуже так опосередковано сказало, що це просто, в принципі, сам факт нагадування про те, що окупація такого об'єкту, як ЗАЕС, вона ставить під загрозу будь-яку ядерну безпеку світу. Чи є якісь більше в тебе розуміння щодо того, що ж там було?
А вчора зранку так дуже просто. Вони звідти вели вчора обстріл по нашій території, і через то воно запалало. Ну, тобто, що таке артилерія і що таке суха земля і суха трава, я думаю, всі розуміють. Ніяких прильотів там не було, ніяких там вибухів не було, просто вони вели звідти огонь по нам, прикриваючи ЗАЕС, тому що це територія між Градівнею і...
А, і просто внаслідок, ну, якби клубів полум'я все це запалилося, сухостій?
Да. Да. Ну, банальні речі, ну, таке буває, да, з артилерією, думаю, всі знають, на влітку.
Угу.
Оце таке відбулося, і, ну, це факт. Подивимося, що скаже МАГАТЕ. МАГАТЕ залежить від того, хто сидів на моніторингу, тому що там серед МАГАТЕ теж є нормальні люди, які систематично пишуть про те, що росіяни з-під ЗАЕС, от саме з цих територій, ведуть обстріли, і вони фіксують виліти з тої території. Це отак, якщо бути справедливим. Тому якщо там нормальна була зміна, яка фіксувала все те, що відбувається навколо ЗАЕС, то ми почуємо, що причиною цього пожежі було, власне, у тому числі артилерійський обстріл. Якщо там була зміна, яка буде просто замовчувати, ну, МАГАТЕ просто промовчить і нічого не скаже, скаже, що десь там навколо була якась військова активність. Проте от зранку, до того, як виникла ця пожежа, вівся обстріл саме з цієї території. Це факт, який там нам люди підтверджували з місця. З результатом виникла пожежа.
Угу.
Там єдина проблема з пожежею була в тому, що там дуже щільно замінована територія, от якраз це ж біля Дніпра, і аби не дати можливості нам форсувати Дніпро, там досить щільно замінували росіяни, це заважає гасити ці пожежі, тому воно цим ускладнено. Але, ну, підсумку погасили, на щастя. Але рано чи пізно, ти знаєш, я певен, що щось вони таке витворять з атомною електростанцією, що може, ну, тобто це мавпи з гранатою, відверто кажучи. Давай не забувати. По-перше, там базуються кадирівці, вони сидять от прямо в машзалах, там у них і спортзали, це факт.
Да.
Це просто, ну, нельзя в етері в YouTube таке казати, скажімо так, да, довбодятли сидять.
Ні, в Ютубі можна.
Можна? Ну, це просто довбні, дебіли, які вилазять звідти і там влаштовують стрілянину день через день. Вони ж тренуються прямо на території ЗАЕС. І там систематично і МАГАТЕ казало, що воно гільзи знаходить невідомого походження, мабуть, інопланетяни поскидали. Ну, тобто, а що таке по такій жарі там влаштувати щось на ЗАЕС? Да? І, ну, там клепки в мозгах немає ні в кого.
Угу.
І окрім того, там є ще підрозділи, які охороняють саму ЗАЕС, вони теж тренуються на цій території. Окрім того, з-під стін вони систематично ведуть ці обстріли. Плюс там реби працюють, і безпілотники, які навколо пролітають, систематично гасяться і падають десь поруч з територією Запорізької атомної електростанції, і наші безпілотники, і російські безпілотники, давайте так чесно казати. Те, що ми не б'ємо по ЗАЕС, це не означає, що влучне російське ППО одного дня може не вгатити по неї і не влаштувати нам Чорнобиль 2.0, умовно кажучи. Ну, така історія. Ну, плюс, знову ж таки, не будемо забувати, що чи здатні росіяни були покласти край всьому цьому безпреділу, який витворюється на ЗАЕС. Так, були б здатні. Але чому вони цього не роблять? Вони все одно розмірковують про те, щоб переподключитися. І воно, судячи з того, що є, в них є такий план, що вони доведуть це.
Перепідключитися, що мається на увазі?
Запитати їх в російській енергосистеми. На сьогоднішній день вона ж не запитана в енергосистему Росії, а все до того готове. Росіянам просто нужен привід для того, щоб перемкнути живлення на Росію, на окуповані території, тому що від того страждають Бердянськ, Маріуполь, Донецьк. Для промислових потреб їм там треба збільшити потужність електропостачання.
Угу.
Це можливо зробити виключно за рахунок АЕС. Звідси оці систематичні блекаути, що воно вимикається, і вони там псують нерви всім. От ці обстріли пожежі, які стали досить часто навколо. Ну, тобто військове керівництво Російської Федерації здатно отак от зробити, що там жодного пострілу російського не буде, і ми всі маємо це усвідомлювати. Якщо таке відбувається, це відбувається для чого? Вони хочуть довести, судячи за все, до якоїсь кризи, от не так, щоб воно вибухнуло, а щоб ось-ось. І сказати, все, нема ніякого іншого варіанту, треба перемикати реактори на Росію, це єдиний спосіб там уникнути ядерної катастрофи посеред Європи. І МАГАТЕ в цьому випадку, я певен, просто розведуть руками і скажуть, ну так, з точки зору безпеки має бути, а з точки зору політичного впливу там розбирайтесь самі, ми абсолютно поза політикою. Тому такі от свистопляски навколо Запорізької АЕС постійно відбуваються.
Угу.
Це єдина причина, чому там пожежі, чому там стрілянина, чому реби туди влучають дронами, чому там кадирівці і так далі, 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 далі.